Я намагалася вести б'юті-блог аж два роки, тому я дійсно шарю, чому в Україні неможливо працювати б'юті-блогеркою. Третя причина – це прям найглобальніша проблема. Перше, якщо ти вже вирішила працювати б'юті-блогеркою, здається, що окрім роботи в тебе іншого життя майже немає. Ну, наприклад, у мене колись на один макіяж, зйомку і монтаж уходило в середньому годин шість, і це ще не факт, що цей відос залетить. Ну, наприклад, мені було досить часто сумно, що мої витрачені сили і талант ніхто не помічає. Друга проблемка полягає в тому, що бути б'юті-блогеркою – це реально дорого, адже постійно треба знімати якісь огляди, і навіть якщо купувати косметику в Єві або Аврорі, сума фінально виходить нормально. Не знаю, чи ви помічали, але в Україні, на жаль, дійсно не так багато б'юті-блогерок, як, наприклад, в Америці. А якщо вони і є, то більшість з них ще десь паралельно підпрацьовують, наприклад, візажистками або на виробництві косметики. Та щоб купувати всі ці макіяжні хотілки і потім знімати на них огляди, окрім блога, який і так витрачає дуже багато твого ресурсу, потрібно мати ще й іншу, типа, серйозну роботу. Про третю, найбільшу і найбісячішу проблему, через яку я, в принципі, і кинула б'юті-блог, я розказала в сторіз в інстаграмі.